Бригада швидкої з Волині днями повернулася додому з деокупованої Херсонщини. Екіпаж із чотирьох людей перебував у селі Велика Олександрівка впродовж 10 днів. Медики допомагали місцевим жителям, обстежували їх, лікували та підтримували психологічно.
Коли нас питаються, звідки ви приїхали, ми кажемо, з Волині. Вони таким великим очима, що, чесно, з Луцька, такий світ проїхали до нас, особливо в те село, де залишилося два будинки.
Люди думали, що про них вже забули, аж тут приїздить бригада швидкої. Медики кажуть, що мешканцям цих сіл потрібно виговоритися, розповісти про добре й погане. Одна з історій про те, як окупанти забрали в інсулінозалежної жінки глюкометр. Для неї він був життєво необхідний.
Ми їй привезли глюкометр, дали, там було скільки радості в очах, нас цілували, обіймали.
Є чимало хронічних хворих. Їх оглянули, виписали лікування і лишили медикаментів з місячним запасом, допоки волинські чи інші медики не приїдуть у село знову.
Тиск, цукровий діабет і через відсутність ліків, лікування, відповідно, хвороби прогресували, і ми їх консультували, і призначали лікування, і коригували лікування.
Волиняни базувалися у Великій Олександрівці, але виїжджали й у навколишні села. Вцілілі будинки, розповідають, на деокупованих територіях рідкість. Люди, які там залишилися, живуть без світла, газу та води.
Важко бачити ці повалені села. Важко бачити тих людей, які залишились в цих повалених селах. Якщо в будинку є якісь дві цілих стіни, вони просто зверху натягнули брезент, вікна позабивали клейонкою, палять буржуйку, пиляють дерева, які там біля будинків, і ось так вони живуть.
Особливо раді медикам були діти, адже ті не лише обстежили їх, а й привезли подарунки.
Іграшки, якісь несквіки, та вони ці палички так візьме, каже, дякую.
Волиняни думали, що люди після окупації там будуть пригніченими, але усі вони налаштовані по-бойовому і готові відбудовувати свої села.
Потрішки люди вертаються навіть, вже, ну, освоюються, хоч і розбомблене, розвалене практично абсолютно все, але люди стараються.
Навіть ці пенсіонери, що залишились, так, каже, головне цю нечисть звідси вигнати, ми все відбудуємо, все у нас буде окей. Тому народ там на позитиві.
Волинські ж медики додали, що їхня поїздка на Херсонщину не єдина. Вони й надалі обіцяють допомагати українцям на деокупованих територіях. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.